Вітання всім грибникам! Країна Грибландія, я її ведучий Олесь Боровик. Запрошую вас до чергової мандрівки. Сьогодні ми в районі курорту Східниця. Провіряємо ліси, дивимося, що у нас де є. Ну, що можна сказати? Перша хвилька грибна вже перейшла. Але поволі-поволі, ходячи, заглядаючи в різні місця, все ж таки щось потрішки попадається. Ну от на даний момент попалася парочка, дуетик таких хороших білих грибочків. Ну от, такий от старенький, поважного віку. Ну, один і рядом молодесенький. Як він гарно стоїть і як він гарно в промінчиках ранкового сонця зображується і показує себе. Ну, прямо один однісінький. От такий він гарний. Ну, трішки погризаний слимаками. Трішки такий об'їжений, але тим не менше, все одно красень. Попробуємо ми його зараз акуратно взяти. Ось. Ну що, гарненький. Гарненький. Зараз ми його за сонечком повернемо, щоб було гарно видно. Отакий він. Грибочків взагалі небагато, де-не-де козарик, де-не-де голубіночка, синячок, але в загальному плані поки що ще малувато. Перша хвиля вже перейшла. Отут отакий він у нас. Ось прикриємо ямку. Ну, візьмемо ще цього поважного. Ну нічого. Нехай буде і таке, все одно добро.
Такий у нас дуетик, така двієчка попалася. Поки що наразі більше не видно. Але, але, але. Ліс завжди може приготувати якусь несподіванку приємну. Отож, поки що будемо переривати зйомку і йти шукати щось далі. Але погода прекрасна, сонечко світить і надія знайти щось гарне не покидає мене. До наступних зустрічей.